Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса, ваш провідник. Сьогодні в нас буде розпаковка чарівного оракулу. Це новинка цього року, але спочатку я скажу пару слів про ось цю колоду Universal Monsters Tarot Deck. Ця колода в мене була в опитуванні, да, мені прийшла посилка, я зробила опитування, які, який, ну, розпаковку. Я питала про розпаковку, навіть не про огляд, про розпаковку. Ну і намагалася проранжувати за чергою. І там вийшло першочергово вийшло таро Розумного ока, розпаковку якого ви вже бачили, вже вона є на моєму каналі. І е, разом один щабель вони ділили з Universal Monsters. І я дійсно робила так, як ви мені в опитуванні розповіли, відмітили, відзначили. Дуже дякую за активну участь, мені дуже приємно, що ви на зв'язку. Я зрозуміла, що ви дуже хочете побачити цю колоду. І я намагалась зробити розпаковку, але, чесно вам зізнаюся, вона не вдалася. Чому вона не вдалася? Тому що виявилося, що ліпше буде зробити огляд. Ну, на мою думку, буде ліпше, вдаліше і влучніше зробити огляд, тому що мені спочатку треба розібратися в ем бе ка. Там реально, ну не те щоб складно, просто я не бачила всіх цих фільмів, ну точніше, не всі ці фільми я бачила, за якими зроблена ця колода. Тож я вже хочу цей пробіл заповнити в своїй біографії, розібратися, де тут який персонаж, щоб не просто вам картинки незнайомі показувати, а щоб реально розповісти, хто де зображений. Перекласти нормально ем бе ка і нормальний огляд вам зробити. Тому е, трошечки буде пізніше все ж таки ця колода, але це вже буде не розпаковка, а це вже буде конкретний такий е, ґрунтовний огляд. Натомість ми продовжуємо дивитися, розкривати оракули. Це розпаковка. Нагадую, що всі мої розпаковки мають таку <laughs> магічну силу. Якщо ви натиснете вподобайку і напишете в коментарях «Хочу огляд», огляд буде. Тож, дивимося. Divine Nature Oracle Deck. Це в нас оракул божественної природи. Дуже класно. Дивіться, яка красива коробочка.
М-м, малюнки Грег Спаленка, Спаленка. <laughs> Дуже цікаве прізвище. ю ес Games у нас видало а, цю красу. І, якщо чесно, зовні, зовнішня, зовнішній малюнок на коробочці мене абсолютно не вразив. І я пройшла, пройшла би повз цей оракул, якби, ну, якось не трапилося мені кілька карток з галереї цього оракулу. І я просто, <laughs> просто, відкривши рота, їх роздивлялася і зрозуміла, що так, це воно. Ух ти, тут ще й мішечок, уявіть собі. Краса. Такий золотаво-зелений, дуже красивий колір. Угу. Природа – це не місце зовні, це щось всередині. Хм. Я так розумію, якщо я правильно розумію переклад. Дуже погоджуюся з цим. Так. Енджі Сілінс, Салінс, мабуть, Салінс, це автор або авторка оракулу. Енджі, ну, мабуть, авторка. А Грег Спалінка Спалінка, не знаю, як правильно. Це у нас художник. І цього року, двадцять третього, в нас а, цей оракул. Щось мене потягнуло на новинки. Я вже, ну, зібрала, в принципі, зі старинок, за виключенням там деяких колод, до яких важко дістатися. Зібрала, в принципі, всі колоди, які хотіла в свою колекцію, тому тепер лише, ну, майже лише новинки. Ще не всі, звісно. Є колоди, які мені ще хочеться, але я не поспішаю, не поспішаю їх купувати. Так, тут є про авторів, це дуже класно, дуже люблю дізнаватися про авторів. Кольоровий гайдбук, сорок чотири карти. І подивіться просто, які тут малюнки. Ну, добре, спойлери закінчилися. І дивимося малюнки в реалі. М, краса, коробочка просто дуже красива. Це той випадок, знаєте, коли два в одному, навіть зріз є кольоровий, є і класна коробочка, в якій можна зберігати, і ще й мішечок. І тут, як кажуть, хоч розірвись. Тому що буває навпаки, коли здоровезна коробаха, мішечка нема, ну, в мене не проблема з мішечками, в мене їх вдосталь, <laughs> навіть більше, бо я їх сама шию, але Все одно, ну, в маленькій коробочці мені зручно зберігати. По-перше, я бачу, що це за колода. По-друге, вона дуже гарно зберігається. Ну, а мішечок треба перебирати всі мішечки, щоб знайти потрібну колоду. Це не дуже зручно, хоча я дуже люблю свої самошиті мішечки. Дуже класний золотавий зріз. Супер. Обожнюю золотаві зрізи та взагалі кольорові. Ось такий зворот. Карти глянцеві. Дуже красивий зворот, він перевертабельний, reversible. Але ну, я, в принципі, бачу, що в гайдах, гайдбуках до оракулів зазначають і пряме, і перевернуте значення. Іноді, в деяких. Я таке все зустрічала. Хоча, ну, от я поки що не працювала з оракулами в перевернутому значенні і поки що не бачила такої роботи. Ну, мені не, не траплялося, скажімо так. Якщо хтось працює з оракулами в перевернутому положенні, напишіть мені, будь ласка, ну, якби мені просто цікаво, наскільки це розширяє практику, це, ну, затруднює якось трактування, чи це навпаки дає більше інформації. Мені цікаво, чи, чи це потрібно. Face your dragons. Визнай своїх драконів. Клас. Тут неймовірні якісь малюнки, просто неймовірні, красивенні. Ух ти. Сад серця, я так розумію. Боже, я обожнюю такий стиль. Знаєте, коли духи, нібито такі напівпрозорі сутності, один стан перетікає в інший, відбувається якесь перетікання, трансформація, щось таке. Якщо чесно, я би з задоволенням купила в такому стилі колоду Таро. От якби було таке Таро, я би прям... Треба подивитися в цього художника. Можливо, у нього є Таро. <laughs> Боже, це прекрасно. Оракул просто чудовий. Треба буде почитати гайд. Ну тут, до речі, чи тут є перевернуте значення? Ні, тут просто значення, і тут немає перевернутих позицій. Тут просто є значення.
Не дуже багато написано, але я і не люблю, коли по оракулам прямо дуже-дуже багато розписують. Це означає, що там або замість картинки, ну, якийсь незрозумілий символ. Ну, тобто картинка, вона має бути більш-менш самодостатня, на мій погляд. Тут картинки досить сюрреалістичні такі, ну, тому тут треба пояснення, звісно. Але все ж таки і по картинці багато чого можна зрозуміти. Супер оракул. Прямуй за своїм серцем, да? Воно знає напрямок. <laughs> Оце так. Уявіть собі, в мене погнута карта. Угу. Ну, це, звісно, неприємно. При тому, що нова запакована колода. Ну, якийсь брак виробництва, мабуть, я так вважаю. Це прикро, але я не думаю, що я буду заморочуватися з обміном. Всі карти на місці і добре. Але так, одна карта зігнута, і це не дуже окей. Замовляла я на Амазоні. Навіть не пам'ятаю вже, який магазин. Ух ти, символ Ом і слон. Ну, це прикро, але це не кінець світу, тому я не думаю, що я буду заморочуватись з обміном. Клас. Дуже-дуже гарний оракул, дуже красивий. Давайте запитаємо, як він бачить мене. Оракуле божественної природи, скажи, будь ласка, як ти бачиш мене? Або опиши зараз мій стан, не знаю. Так. <laughs> Ентузіазм. <laughs> Ну, така якась і цілісність, і така бульбашка спілкування, да, невелика, якраз сьогодні спілкувалася а, з кількома подругами. Угу. Ну, цікаво, треба буде почитати ще значення. Ось такий оракул у нас сьогодні був на огляді. Не на огляді, на розпаковці, да? Дуже вам дякую за увагу. Побачимося у Задзеркаллі!